Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі у новому відео. Знімала вечері, які готувала, і вирішила поєднати це у одному відео. Чому б і ні? Перша вечеря була рис з биточками та салатом. Мені набридло варити просто рис на гарнір, рис зі спеціями, і прийшло колись натхнення. І мені настільки сподобався цей рецепт, що зняла для вас спеціально вдруге. Спочатку відварила трішки рису, як закипів, я його промила у холодній воді. Далі це йде от стакан рису і два води. Додаю оливкову олію, так на око, сіль, перець, спеції з оливками або просто спеції, де йде великий різновид різних, також куркума і такий секретик, половинка бульйонного кубику. Він дає свій смак, і я зараз частенько додаю у страви його. Далі варю рис так, щоб він був як альденте, тобто трішки твердуватий, але і залишалася вода, такий наш бульйончик. На цьому етапі додаю вершки, у мене двадцять відсотків, можна в принципі і п'ятнадцять відсотків, і також пармезан. У мене це вже натертий, грана падано, дуже мені подобається саме такий. Додаю це все і далі проварюю до такого моменту, щоб не вся вода в, увібралася у рис, а це було як щось схоже на різотто. І консистенцію я вам показала, і цю страву треба їсти одразу. І далі я обсмажувала биточки, думаю, кожна господиня робить по-своєму. У мене це відбите м'ясо, посолене, поперчене, в борошно, в яйце і на сковорідку. Ну і далі салат з бурячком. Спочатку я нарізала салат айсберг, дуже він мені смакує, але рідко можна знайти у магазинах, особливо зараз. Також в мене були ананаси у банці, я їх розрізала на менші шматочки, і бринза. Тобто я його готувала з того, що в мене лишалося у холодильнику, і також зарання відварила буряк, теж нарізала на квадратики. Взагалі я думала, що цей рецепт мені прийшов в голову сам, а потім я згадала, що я вже схожий робила, але з апельсином і з міксом салату. Ось так іноді буває, що думаю, що щось придумав новеньке, але вже або десь їв, або готував сам же. Далі я додаю сіль, перець і мікс усякого насіння. Навіть от спеціально продається насіння для салату, мікс, трішечки посипаю, додаю оливкову олію, перемішую і на цьому все. Наша вечеря готова. Цей рис я буду готувати ще не знаю скільки разів, мені дуже подобається цей вершковий смак із пармезаном. Ну, биточки – це класика, а салат теж цікавенький. І ось Полінка демонструє, як їй теж було дуже смачно.
Друга вечеря, просто яку ми дуже обожнюємо, це бургери. Купуємо ось такі от булочки. Я їх спочатку підсмажую на сухій сковороді до невеличкої скоринки. Далі нам треба айсберг салат або просто листя салату, помідор, цибуля, огірок маринований або можна свіженький, і також ось такі котлети із сільпо спеціально для бургеру і соус бургерний. Також треба сир чеддер у таких пластинках, але чоловік забув його тоді купити, і був у нас ось такий просто твердий, з ним теж вийшло смачно. Після того, як підсмажила булочки, я викладаю котлети і накриваю кришкою на маленькому вогні, їх просмажую, потім можна зробити середній. І на ось цьому жирі, який виділився, я буду обсмажувати цибулю. Тобто котлети я клала на суху сковорідку, бо олії не треба, котлетки самі по собі жирні. Їх просмажую до того моменту, щоб з'явилась теж скоринка, вони стали такі рум'яні і всередині гарно пропеклися, щоб не були сирі. І також там вон цибулька у нас просмажується. Коли вона стає м'ягенькою, теж такою трішки золотистою, даю одну або дві чайні ложки цукру і ще просмажую. Вона тоді стає як карамелізована, і це дуже-дуже смачно. Котлетки, коли підсмажилися, вимикаю вогонь і викладаю зверху сир. Або чеддер, або от твердий, як в моєму варіанті, але з чедром набагато <laughs> смачніше. І от воно буде так стояти, щоб розплавився сир. І поки це все воно там стоїть, вже збираю бургери. На кожну половинку виливаю наш соус, листя салату, далі маринований огірочок, далі ще шматок сиру, щоб він був під котлетою, і зверху кладемо котлету з сиром зверху. Тобто, якби котлета під сиром і над сиром. <laughs> Подвійний сир. Зверху викладаємо карамелізовану цибульку і помідори. І на цьому все. Він виходить такий дуже високий, але ми накриваємо другою половинкою булочки і гарно притискаємо. І все, смакуємо. Це настільки смачно. Я якось сама, чесно, придумала такий от рецепт, оці всі інгредієнти і цю цибульку. Воно настільки все поєднується. І раджу спробувати саме з цією котлетою з сільпо. Бо коли робиш сам, воно трішки не те, не той смак котлети, але якщо зробити, можливо, там з якимись спеціями, загалом спробуйте от за цим рецептом, я думаю, ви не пожалкуєте. Дуже схоже за смаком на бургери з бургерних, там, де от спеціалізується кафе на них. Нам дуже смакує, і ось так от він виглядає в розрізі. І дуже ситно. Ну і третя вечеря, яку я підглянула у Лізи Глінської, це галушки з м'ясом та грибами, але я не робила за її інгредієнтами і їх кількістю, я все робила на око, колись подивилась відео, запам'ятала і Почала собі робити. Відварила картоплю, злила водичку і роблю пюре. Тобто не додаю нічого, ні молоко, ні сметану, просто відварена картопля. Роблю пюре, додаю два яйця і борошно. А також картопля варилася у підсоленій воді. Борошна даю стільки, скільки візьме картопля. Тобто, щоб воно не липло до рук, але не було прям сильно забите. Тобто таке, щоб потім не розварилося у воді, коли будемо варити наші галушки. Коли замісила тісто, приступаю до приготування начинки. Я куряче філе з цибулею перебила у блендері і відправляю на сковорідку на невеликій кількості олії обсмажуватися. Тобто обсмажую фарш з цибулькою, додаю сіль і обсмажую до готовності, і лопаткою так проходжуся, щоб не було великих шматочків, і потім було дуже зручно завертати це все у картопляне тісто. Після того, як обсмажила, відставляю, пересипаю у тарілку і на цій же сковорідці обсмажую грибочки, які також порізала на такі квадратики невеличкі з цибулею, і обсмажую також на олію і додаю перець. Обсмажую до тих пір, коли не стануть такими маленькими, <laughs> не втягнуться, так би мовити, не всмажаться, бо печериці, всі ми знаємо, дуже втрачають свій розмір, але от вони мають стати такими маленькими, і потім ми будемо поєднувати їх з галушками. Коли вже все готово, половину тіста свого я розкатала ось таку ковбаску, припиляючи борошно. Скажу одразу, я зробила дуже багато, що було на два рази. Ось цю ковбаску розрізаю на шматочки, які потім будуть у мене, в принципі, невеличкими галушками. Тобто треба так дивитися, щоб і не маленькі, і не великі. І далі за принципом вареників <laughs> робимо такий пласт, кладемо начинку з м'яса, завертаємо і катаємо таку кульку та притискаємо. Тобто не вареник робимо, а загортаємо, крутимо шарик такий, кружечок і притискаємо в галушку. Ось такий от принцип. Ось така кількість у мене вийшла з половини мого тіста. Я вважаю, і так багато, тому робіть картоплі, можливо, там грам п'ятсот-шістсот, щоб не переборщити. І далі у киплячу підсолену воду закидаю галушки, коли вони піднімуться, варю дві-три хвилини. І все, перекладаю тарілку, зверху посипаю нашими грибочками і так трішки перемішую, щоб вони потім не злиплись між собою, а усюди потрапили грибочки і олія з них. І все, на цьому страва готова. Мені дуже сподобалося. Ну, поєднання це таке, знаєте, класичне, курка з грибами і ще й картопляне тісто, але от в такому вигляді дуже-дуже прикольно вийшло. Тож рекомендую таку вам страву. Я чоловіку ще кажу, що вона мені чогось асоціюється із заходом України, наче от на заході таке. Хоча, можливо, воно так і є, підкажіть мені у коментарях.
Також Полінка теж дуже класно їла, їй дуже сподобались ці галушки зі сметанкою. Ну а вам дякую за перегляд і смачного!